До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі четверга 4 серпня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Потрійна ДТП на світлофорі. Дорожня аварія сталася у Луцьку на проспекті Перемоги. Зіткнулися автівки «Мерседес», «Шкода» та «Тойота». Як пояснив водій «Шкоди», він саме стояв на світлофорі. Раптом відчув удар і побачив, що в його автівку врізався «Мерседес». Чому водій не загальмував і що стало причиною удару, не каже. Відмовився будь-що коментувати.
Я стояв на світлофорі, а хлопець на цій машині мене догнав, і в результаті чого я вдаряюсь в автомобіль, який спереду був. Не врахував дистанцію або, може, десь задивився і не встиг загальмувати. В результаті чого вдаряється в мій автомобіль, а я в той, який стояв спереду мене.
На чому, як і як розійшлися водії між собою?
Поки що телефонували в страхову, що не знаємо, будемо чекати, яку відповідь дасть страхова, і будемо від цього відштовхуватися.
Кардинальних змін щодо так званого проекту режиму тиші у Луцькій громаді не буде. У департаменті економіки Луцької міської ради кажуть, треба лише доопрацювати проект правил додержання тиші у громадських місцях. Цей документ забезпечує права мешканців Луцької громади щодо рівня шуму, аби він не перевищував встановлені норми. Зокрема, коли хтось слухає музику вдома, її не мають чути і перехожі на вулиці. Крім того, окремі поняття в документі застаріли. Це суто технічні зміни, пояснив директор департаменту Борис Смаль. Незабаром документ розглянуть на сесії Луцької міської ради.
Нам треба було створити універсальний документ, який буде вказувати, як себе можна поводити в громадських місцях з точки зору збереження і нерозповсюдження надмірного шуму. Він регламентує проведення масових заходів на вулицях нашого міста, роботу закладів, які можуть включати там, наприклад, музику, це заклади там ресторанного типу, готельного типу і такі інші. Нічого особливого і якихось нових кардинальних змін чи заборон не передбачається, але документ приведений у відповідність до Ну, дійсності нашого міста сьогодні, тому що були там ще деякі застарілі формулювання, які, наприклад, там включали, не можна включати радіоприймачі, яких зараз фактично і немає ні в кого. То це технічні зміни. Ну і плюс до того він буде розповсюджуватися в межах всієї громади, а не тільки міста Луцька. Не можна було використовувати феєрверки на автострадах. Ми дописали туди мости, такі місця, де з точки зору нинішньої ситуації безпекової не бажано, щоб там були використовувалися феєрверки. От такі зміни внесені.
У Волинській області зафіксували випадок захворювання на лептоспіроз. Недугу підхопив мешканець Луцького району. Як повідомили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, волинянин захворів після взаємодії з водою, а саме після чищення копанки на присадибній ділянці. Підозру на захворювання підтвердили лабораторними дослідженнями. Хворий отримав потрібне лікування і його стан стабілізувався. До слова, останні 3 роки щороку виявляли по одному випадку цього захворювання.
Буквально перед захворюванням він проводив, так би мовити, роботи по очищенні власної водойми, яка на території його обійстя знаходиться, так звана копанка. Відноситься хвороба до гострих інфекційних захворювань. Ще побутова така назва водяна гарячка або лугова гарячка. Пов'язана з тим, що, як правило, хворіли люди, які мали контакт з водоймою, можливо, заготовляли якісь трави на заболочених лугах, і, відповідно, після цього було захворювання. Характеризується вона ураженням внутрішніх органів, як правило, нирок, ураження м'язевих тканин, особливо страждають литкові м'язи. Симптоми подібні до більшості інфекційних захворювань.
У місті Ківерці силовики проводять обшуки приватних осель, а ще по вулицях люди помітили надмірну кількість правоохоронців. Налякані люди публікують пости в інтернеті, мовляв, що сталося. Поліція заходить до хат, а також перевіряє телефони та комп'ютери. І справді, коли наша знімальна група прибула до Ківерців, то на власні очі переконалася, що так і є. Зокрема, повністю оточена місцева школа, біля якої також стоїть авто, яке перевозить спеціалістів з вибухотехніки. Військові, які стояли по периметру навчального закладу, з приводу цих подій порадили звертатися до Служби безпеки у Волинській області.
Тут все добре, все спокійно. Ви звертайтесь туди, наскільки от повідомили, все там розкажуть, пояснять. Так.
Ви відпрацьовуєте ціле село чи тільки тут будете?
Місто.
От тут, біля школи, так?
Ні, ціле місто.
А, ціле місто.
Звертайтесь туди, більше інформації там, все розкажуть, пояснять. Ну, я думаю, що там немає ніякого великого секрету, вони вам все розкажуть.
Ну і зазначимо, що сьогодні у місті Рівне було кілька повідомлень про замінування. Зокрема, людей евакуювали з центрального автовокзалу і залізничного вокзалу, а також на вулиці Сагайдачного. На вокзалах вибухівки не знайшли. У СБУ Волині нам повідомили, що це є посилені заходи з метою виявлення диверсійних груп та інших осіб, які діють в інтересах противника. У відпрацюванні задіяні Служба безпеки, Нацполіція, Нацгвардія та Військова служба правопорядку. Наразі ці служби здійснюють контррозвідувальні, профілактичні та режимно-обмежувальні заходи у регіоні. До слова, як нам повідомили мешканці Нововолинська, у їхньому місті теж відбуваються подібні заходи. 50 тисяч гривень хабара стали причиною кримінального розслідування. У гучному скандалі трьохрічної давнини засвітилася екс-голова Гіркополонківської громади Ніна Симонович та її чоловік Віктор, який є колишнім депутатом Гіркополонківської громади. Справу ще досі розглядають і рік допитують свідків. На одному з таких засідань і побували наші журналісти.
Судова справа подружжя Симоновичів неординарна. Віктор Симонович – колишній депутат Гіркополонківської ОТГ та член земельної комісії. Ніна Симонович – екс-голова Гіркополонківської ОТГ. Подружжя ось уже 3 роки судять. І до вироку ще далеко. Не на камеру обоє обурюються, мовляв, справу розглядають довго і за стільки часу опитали не всіх свідків. Ось на одне з таких засідань ми й потрапили. Та нам не особливо зраділи. Захисники подружжя були проти зйомки і проти виходу репортажу в ефір. Мабуть, хочуть, щоб рішення приймали за зачиненими дверима. Справу призначили до судового розгляду ще рік тому. Та рухається вона дуже повільно. Свідків, які могли б розповісти якісь деталі цієї історії, аж 35. Та допитали ще не всіх. На це засідання прийшов лише один свідок, а мало бути 5. Справу подружжя Симоновичів розглядає суддя Луцького міськрайонного суду Ігор Ясельський. Та розповідати нам подробиці представник Волинської Феміди відмовився. Лише призначив наступне засідання, яке відбудеться уже через 10 днів. Можливо, тоді громадськості все ж таки вдасться дізнатися правду. Однак ще перед засіданням у холі суду Ніна Симонович запевнила, коли справу розглянуть, обов'язково завітає до нашої студії особисто і розповість деталі. А поки ж Волинська Феміда встановлює істину та досліджує, чи є вина подружжя у скоєному, де фігурує хабар у розмірі 50 тисяч гривень. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Облаштували собі шкільний клас просто у саду. Учні із села Тростянка Копачівської громади так скучили за школою, що навіть посеред канікул разом збираються за партою. Щоб менше сумувати, допомагають батькам і навіть тримають своє власне господарство. Усе бачила Олена Лещук.
Імпровізована школа просто посеред саду. Учні Тростянки облаштували собі і парту, і заняття мають.
Скучаєш за школою?
Ага. Я хочу хоча б з друзями побігати по школі, <laughs> погратися і повчитися ще. Коли ще в нас дистанційне було, то я дуже хотіла в школу. Я мамі кажу: "Мам, я хочу в школу". Мама каже: "То йди". <laughs> Так вона закрита.
Вдома, зізнаються, вже засиділися.
Бо вдома скучно. І все.
А чим вдома займаєтеся?
Чим? Гуляємо завжди. І ще мамі, батькам допомагаємо.
Я кроликів розвожу. У мене їх зараз 13 штук.
13 кроликів. Сама доглядаєш?
Да. Можу показати.
Покажи.
Недавно клітку їм робила.
Працьовиті діти у Тростянці. Своїм кроликам школярка Світлана дає свободу, вигулює їх. Підросли, тож тепер продає.
Отак.
Ходи.
Він просто до вас ще не звик.
Ох.
Бачите, він боїться вас.
Він отак не боїться, а на руки боїться.
Да.
Дівчина сама кроликів і годує, і чистить біля них. Хоча зранку, каже, часом хочеться довше поспати.
Вона чуть-чуть диковата, бо її подарили мені дорослою вже.
Має ім'я?
Да, Намі. Це перший кролик, який в мене був. Купила ще маленьким.
А чого так зацікавилась кроликом?
Колись розводила ми кроликів, а потім перестали.
І ти засумувала за ними, так?
Я просто дуже люблю тварин. Їх тут, отут 8 кроленят, це їхня мама, чорнишка. Ну, думаю, не треба пояснювати, чого чорнишка.
Про те, щоб пустити кроликів на м'ясо, у школярки не може бути й мови.
Каже, батько і старший брат каже, зарубай кролика на м'ясо пусти, а я не хочу їх. Я взагалі, оці перші три кролика, чорний, чорнишка, Баді і Намі, я їх не буду рубати, тому що вони мені подобаються. Вони помруть своєю смертю. Я їх спеціально для того вигулюю, бо якщо кроликів не вигулювати, то в них будуть м'язи атрофіруватись. І вони скоріше помруть.
Обидві подруги зізнаються, то не просто любов до тварин, в майбутньому вони будуть лікувати їх.
Я хочу ветеринаром стати для котів, собак, щоб допомагати їм.
Я мамі казала, мама каже: "Аня, треба багато вчитися, щоб ветеринаром стати". Я кажу: "То я навчуся". <laughs> То мама каже, ну як виростеш, ти ще можеш і передумати.
А ти передумала чи ні?
Ні.
Разом з тим людська черствість цим дітям б'є по серцю.
Бачила, дівчина заходила в магазин, там кіт був з пораненою лапою. Вона зайшла і отак чуть скрикнула, бо він був з пораненою лапою, вона злякалась, а кіт була задня лапа поранена і передня. Вона ж опухла передня лапа, він побіг, а дівчина така ще засміялась, що, о Боже, я так злякалась. А кіт не злякався ніби. І мене це дуже насторожило тоді, бо це якесь несерйозне ставлення до тварин. Тобто треба бути більш обережними з ними.
Тож просять кожного бути до чотирилапих трішки добрішими.
Будь ласка, старайтесь їм допомагати, бо вони самі не виживуть.
Олена Лищук, Неля Прокопчук із Луцького району для новин на часі.
Листя малини стає небом, а листя тополі срібної перетворюється на сніг. Вчителька мистецтва села Гораймівка створює оригінальні картини із природних матеріалів, переважно листя і квітів. Роботи вихованців її гуртка ставали кращими на всеукраїнському рівні. У межах проекту «Говорить і показує» наші журналісти побували у селі Гораймівка Колківської громади, де побачили, як із пресованих сухих листочків і квітів створюються шедеври. Пані Галина працює вчителем мистецтва у Гораймівському ліцеї. Нам показує картину, яка повністю зроблена із пресованих сухих листочків.
Тут у нас небо, листя малини, сніг, листя тополі срібної. Ми бачимо там хата, ось тут бачимо сіно, це листя кукурудзи.
Така техніка створення картин має назву «пресована флористика». Перша її пані Галина побачила на одній із виставок. Їй сподобалося, і вона вирішила спробувати.
Зробила першу роботу, в мене нічого не вийшло, тому що я думала, що це дуже легко, що ж листочок до листочка собі поклав, та й воно і гарно і вийде малюнок. Ну, але з часом я стала цікавитись, стала шукати десь там, дивитися інших майстрів, роботи їхні, по виставках була, і помаленьку-помаленьку, ну, щось стало в нас виходити.
Для того, аби створити таку картину, в першу чергу потрібно заготовити матеріал. Тут варто пам'ятати, що кожен листочок має свою структуру і свій відтінок. І далеко не з кожного листочка, до прикладу, можна зробити небо.
Я ще б сказала б навіть, що його зібрати і висушити важче, ніж з нього щось зробити. Я дуже люблю цю тополю срібну, тому що там дуже різні відтінки. Якщо починає з ранньої весни сушити, весною, як тільки розпуститься, він такий тонесенький, от, і колір темніший. А чим більше, наприклад, довше росте, там літом, уже осінню, То колір світліший. Ну, це від того теж залежить. Тут фарби немає абсолютно ніякої. Абсолютно фарби немає ніякої. От, наприклад, тополя срібна, ми бачимо цей сніг, це з другої сторони листочок. Малина теж, коли на нього подивитись, там малина з другої сторони, він теж білий, такий до голубуватого. Якщо правильно висушений і в пору зібраний, от, то він має досить привабливий такий вигляд. Книжку ложимо між листочками, от, ложимо якийсь прес, і скількись там 2 тижні полежить. От, часом, якщо немає <laughs> часу, то й довше полежить. Воно висихає, тож діти так гербарії роблять, ви знаєте.
Попередній ескіз пані Галина не робить. Малюнок, який хоче відтворити на картині, тримає у голові.
От тут же поміняла колір ця картина. Оця річка зроблена з листочків верби. З другої сторони верба біла. От, подивіться, тут вона вже колір втратила, якась така фіолетова стала. От, ну, чогось важче була. Тут небо теж тополя срібна. Дерево це пробувала робити. Оце, бачите, дивіться, це цвіт бузини, з нього гарно берези виходять. От мені берег найскладніше робити. Здається, що там проще простого. Поки не стала шукати вже такі матеріали. Дуже добре з конвалії, дуже гарно берег виходить, з конвалії, засушеної конвалії. Наприклад, якщо робиш весну чи літо. От. Думала, що дуже легко робити з кукурудзи. Думаю, що ж мені тут небо наклеїти з кукурудзи, я зараз шлоп-шлоп і все, і буде небо. І буде небо. Дуже важко клеїти кукурудзу, побачила. Ну, треба вже її настільки витягати і під прес ложити, поетапно робити. От, ну, це не така проста робота.
Загалом пані Галина уже з 8 років освоює мистецтво прасованої флористики. Навчає цьому і підростаюче покоління. У школі під її керівництвом діє гурток фітодизайну. Тут дітки вчаться робити картини не лише із прасованих листочків і квітів, а ще із квасолі, солому, жолудів та іншого.
То досвід, він в процесі. От, такого досвіду, ну, ще в мене його й немає такого. Я не сказала, що мені кожна робота вже аж подобається, не знати як. Я знаю, що є краще, і я, щоб так 100% була задоволена своєю роботою, то так ніколи немає. От, але все, ну, з кожним разом все краще і краще.
Найкращих робіт на стінах школи, за словами пані Галини, немає. Усі вони залишилися на конкурсах. Багато картин, створених вихованцями пані Галини, відзначили на всеукраїнському рівні. Зокрема, на конкурсі «Люби і знай свій край» вони мали дипломи першого ступеня.
Подавали 3 роботи таких. Була така робота на Поліссі повінь, дуже гарна, вона мені подобалась. Це була зроблена із кори, то був диплом першого ступеня на всеукраїнському. І осінні композиції гарні дуже виходять, осінні композиції. Осінь у моєму краї, осінь у Поліссі. У мене таких 3 роботи було, що диплом першого ступеня. Оце з 18-му році був диплом першого ступеня. І І у 20-му, от у 21-му теж.
Пані Галина наголошує, що схильність до пресованої флористики є не у кожної дитини. Треба мати велику витривалість і наполегливість, аби займатися таким мистецтвом, а ще мати художнє бачення і бажання. Цей вид мистецтва не є затратним і за цікавості кожен може спробувати себе у ньому, адже матеріали і теми для створення картин знаходяться просто навколо нас.
Я бачачи той листочок, той матеріал, я вже бачу, що я хочу з нього зробити.
Марія Петручик, Неля Прокопчук із села Гораймівка Колківської громади для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтеся на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби не пропустити найцікавішого. Бережіть одне одного і будьмо певні, все буде Україна!
5 серпня у деяких центральних та східних областях очікується невеликий дощ. Нарешті території без опадів. На заході переважатиме сонячна погода, у Чернівцях невеликий дощ. Тут уночі від 16 до 18 градусів тепла, удень від 26 до 35 тепла. Похмура і подекуди дощова погода очікується на сході. Уночі від 17 до 20 градусів тепла, удень від 28 до 31 тепла. Невелика хмарність спостерігатиметься на півночі країни. Тут уночі 16 градусів тепла, удень від 28 до 30 тепла. На півдні мінлива хмарність, температура нічної пори від 18 до 22 градусів тепла, денної від 29 до 30 тепла. У деяких центральних областях невеликий дощ. Тут уночі від 15 до 18 градусів тепла, удень від 26 до 30 тепла.